Ти не можеш довіряти чоловікам, поруч із ними відчуваєш тривогу, підозри, сумніви. Усередині ніби постійна напруга, і ти ніяк не можеш розслабитися. А може, це не лише твоя історія? Чи не було так у твоєї мами чи бабусі? Жінка тягне все на собі. Чоловік не бере відповідальності. Вона чекає захисту, підтримки, любові, подарунків, а отримує розчарування, самотність, втому. І знову всередині звучить питання: чому це відбувається? Чому повторюється? Знай, це не твоя провина і навіть не твій свідомий вибір, це програма. Колись давно хтось із твоїх пращурів пережив біль чи зраду і прийняв рішення: чоловікам не можна довіряти, я впораюся сама. Це рішення стало програмою, яка передається з покоління в покоління. І сьогодні живе у твоїй підсвідомості, керуючи твоїм життям. Підсвідомість – це як відеокамера. У ній записано все. Пам'ять твого життя від моменту зачаття, пам'ять роду і навіть минулих втілень. І через транс-терапію підсвідомості можна відкрити ці записи, вийти в той момент, де програма зародилася, побачити її, усвідомити й переписати. Коли ілюзія руйнується, ніби мильна бульбашка зникає, і на її місце приходять нові переконання, довіра, відчуття безпеки, власної цінності та любові. Тоді формується нова реальність. Чоловік – це опора і захист, а ти кохана, бажана і щаслива. Пам'ятай, ти не зобов'язана жити чужою долею. Ти можеш зупинити цей цикл і звільнити не тільки себе, а й майбутні покоління жінок у своєму роді. Якщо ти відчуваєш, що ця історія відгукується, я запрошую тебе на глибоку діагностику та трансформаційну терапію. Напиши мені в Instagram. Посилання є в описі під цим відео. Не відкладай. Саме зараз у тебе є шанс вийти з програми недовіри і увійти у нову реальність любові та безпеки.